Добрий день, мене звуть Кононюк Олександр, я учень шостого А класу. Сьогодні буду е, перевіряти ефективність використання сонячних панелей в Житомирській області. Актуальність теми. По Україні масово приходять ще більші рахунки за електроенергію, люди масово переходять на інші способи добування електроенергії, щоб не платити такі великі рахунки. Це може бути вітрова енергія, енергія землі і енергія сонця. Я хочу перевірити, чи ефективно використовувати сонячні панелі в Житомирській області, особливо в зимовий період. Мета роботи – перевірити, чи залежить вироблена електрична енергія від пори року, температури та освітленості. Що таке сонячна панель? Сонячна панель – це ланцюг фотоелектричних елементів, які перетворюють сонячне світло в електроенергію. Будова сонячної панелі: алюмінієва рама, артоване скло, інкапсулятор, фотомодуль, інкапсулятор, підкладка, розподільча коробка. Етап створення. Взяти мультиметр і приєднати його до сонячної панелі так, щоб чорний проводок від сонячної панелі був на червоному проводі від мультиметра, а червоний провід від сонячної панелі був на чорному проводі від мультиметра. Для даної роботи знадобилося мультиметр, сонячна панель. Дослід номер один. Мета – дізнатися кількість сонячної енергії, яка падає на сонячну панель. Ми повинні приєднати вольтиметр до сонячної панелі. Він показує нуль цілих п'ятдесят одна сота вольта. Дослід номер два. Мета – виявити ос... виміряти освітленість. Ми повинні ввімкнути люксометр і поставити його у положенні, щоб не було тіні, бо нам потрібно справжні результати. Він показує сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот люксів. Дослід номер три. Мета. Ми повинні виміряти температуру. Нам потрібно ввімкнути термометр. Він показує плюс двадцять три цілих п'ять десятих градуса Цельсія. Переваги. Завдяки сонячним батареям можна організувати автономне електропостачання і ні від кого не залежати. Сонячна енергія безкоштовна і ще як мінімум п'ять мільярдів років не вичерпана. Сонячні батареї під час експлуатації безпечні для навколишнього середовища. Вони безшумні, стійкі до різноманітних пошкоджень, довговічні з можливістю замінювати окремі елементи. Після завершення експлуатації панелі можна переробляти. Висновок. Сонячні панелі ефективно використовують в Житомирській області в осінньо-весняну пору року, гірше в зимню пору року, але ще можна користуватися. Дякую за увагу. До побачення.